Але по-справжньому розуміємо скорботу, відчуваємо її тоді, коли сам Господь попускає і нам пройти той чи інший відрізок часу з труднощами і випробуваннями. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Такими словами звертається сліпець до Спасителя світу з проханням про помилування під стінами давнього міста Ієрихон. Прозри, віра твоя спасла тебе. Такі слова звучать із вуст Спасителя раз і назавжди, закінчуючи людську трагедію одного життя. На перший погляд, всього декілька слів діалогу між Богом і людиною. І всього декілька євангельських рядків розповідають нам про цей випадок, який стався біля стін давнього міста Ієрихон. Але за цими словами роки страждань, скорботи, емоцій, сліз, надії і сподівань. Здоровій людині важко увійти у становище людини хворої. Ми тільки поверхнево можемо її зрозуміти і поспівчувати, але по-справжньому розуміємо скорботу, відчуваємо її тоді, коли сам Господь попускає і нам пройти той чи інший відрізок часу з труднощами і випробуваннями. Так, як сталося це у житті цього сліпця, який не бачив Божого світу і світла, але вірив, надіявся і сподівався, що прийде той час у його житті, коли щось зміниться, і він побачить ту красоту, яку Бог створив, для того, щоб людина користувалася нею і жила у цьому Богом створеним і благословенному світі. І ось коли він почув про те, що наближається той, хто може справді йому допомогти, то щосили і щодуху звертав своїми словами і вигуками увагу усіх людей і таким чином достукався і до самого Спасителя. Що ти хочеш? Говорить і запитує Боголюдина. Хочу, щоб мені прозріти. І отримує прозріння. Отримує прозріння від Бога, від Спасителя світу, який звершує чудо над цією людиною. Але Бог ніколи не творить чудо, якщо немає для цього підстави. І підставою для того, щоб Господь зглянувся на цього сліпця, стала його віра. Ми досить часто з вами, дорогі брати і сестри, розмірковуємо, читаємо, дізнаємося, слухаємо про віру.
Одна із класичних євангельських цитат апостольськими вустами нагадує нам, що віра – це здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Але що дає віра? Що ми отримаємо тоді, коли віра живе у нашому серці і коли ми живемо вірою? Віра дає людині бачення, тобто розширює її внутрішній кругозір, коли людина бачить не тільки те, якою вона є хорошою, але перш за все, їй відкриваються недоліки її внутрішнього стану. Коли вона бачить ті гріхи і страсті, які вкорінилися у її житті. І коли вона самовиправдання замінює критичним відношенням до себе. Коли намагається не знайти, що в ній є хорошого, але навпаки, що є недосконалого, гріховного, з чим потрібно боротися і що потрібно викорінювати у своєму житті. І тоді у такої людини, яка стала на цей шлях, виникає відчуття жалю через її гріховне життя. Вона бачить свої недоліки глибоко, широко і намагається з Божою допомогою боротися з ними. А ця боротьба можлива тільки тоді, коли людина перебуває у стані молитви. Тобто віра через споглядання нашого внутрішнього світу удосконалює нашу молитву. І щира, глибока молитва, вона обов'язково має у собі компоненти покаяння, подяки Богові і прохання. Покаяння – це наше бажання змінитися, стати кращими, не бути такими, якими ми є, але наближатися до ідеалу святості, який нам показали такі ж люди, як і ми, що стали святими і сьогодні споглядають на нас через ікони. Це бажання відірватися від усього земного і наблизитися до небесного, наскільки це можливо у нашому житті і в обставинах нашого життя. Досить часто ми задаємо собі питання, а як це відчуття і почуття, і стан цей у своєму житті зародити і продовжувати. І преподобний Лев Оптинський допомагає нам такою порадою. Коли людина бажає виправдання, то вона повинна стати на шлях покаяння. А для того, щоб стати на цей шлях, потрібно згадати і подивитися на хрест Господній, на якому розіп'ятий сам Спаситель. Подивитися на нього і згадати, чому саме він звершив цей викупний подвиг. І тоді у нашому житті багато чого почне змінюватися. Молитва, в яку поринає кожне людське християнське серце, завжди повинна бути криком душі. Бо коли ми навіть у нашому людському розумінні кричимо, то нас чує багато людей.
І якщо ми будемо кричати з глибини серця до Бога, то Господь обов'язково нас почує. Але якщо наша молитва буде шепотом, то не зможе Він почути її, тому що людина, коли говорить пошепки, тільки себе може почути, і ніхто не чує її висловів, думок і прохань. Коли ми, дорогі брати і сестри, намагаємося вдосконалювати свій внутрішній духовний стан, тоді ми стаємо на той шлях, яким повинен іти кожен віруючий християнин. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що віра дає людині такі знання, які підіймають її над повсякденністю і роблять її неушкодженою. Тобто людина, яка живе вірою, вона немов би зв'язує себе з Богом, і все, що відбувається тут на землі, не може зашкодити цьому зв'язку. Віра, яка нас єднає з Богом, це немов би такий спасательний і спасительний жилет, який допомагає нам не втонути у бурхливих хвилях нашого часу. Це та надія, за яку ми тримаємося. Це та можливість нам себе зберегти, незважаючи ні на що, щоб не відбувалося навколо нас. Ще премудрий Сирах говорив, що нічого нового немає під сонцем. Все проходить і це пройде. Але чи залишимося ми дійсно православними християнами? Чи збережемо ми віру у своєму серці? Чи будемо жити за тими цінностями незмінними, які мають євангельське походження, а не які придумані людьми у сьогоднішній наш лукавий час? Чи зможемо ми зберегти чистоту, правду і істину у своєму серці, тому що вона незмінна і непорушна, вона нікуди не подінеться, як би не хотіли її замаскувати і затерти у сьогоднішній наш час. Але завдання наше – зберегти цю чистоту у своєму серці, у своїй внутрішній людині, для того, щоб пройти до останнього подиху на цій землі, у благочесті і чистоті перед Богом, стати перед Ним і почути ті слова, які приймуть нас у Його батьківські обійми. Жити без віри важко, точніше, неможливо. Звичайно, людина придумує собі інші об'єкти своєї віри. Але коли ця віра є справжньою, коли вона направлена до Бога, і коли Бог, який є джерелом благодаті, дає людині всі необхідні блага, тоді це той зв'язок, який зруйнувати не може жодна сила людського походження. Тому, дорогі брати і сестри, зберігаємо цей зв'язок, який дається нам у святій Христовій Церкві, який ми кожного разу зміцнюємо, коли переступаємо поріг Божого храму, коли приймаємо участь у таїнствах церкви, коли знову і знову свідчимо про свою стійкість, мужність і твердість, яка перед Богом сприймається і покривається ним через подання милостей і щедрот і благодатної допомоги, яку кожна людина, що з Богом живе, отримує на цій землі і в цьому світі. І пам'ятаємо слова святителя Феофана Затворника, який навчає. Бог приходить у нас на наше прохання, не руйнуючи сили, якою Він сам нас наділив, великої сили людської свободи. Амінь.